Вітаю, мої шановні. Почну з нагадування про необхідність підписатися на мій YouTube канал, на мій Фейсбук, Інстаграм, Телеграм і ТікТок. Ставте вподобайки, коментуйте, ділітесь, поширюйте мої дописи. Вони будуть зцілювати не тільки ваші обставини вашого життя, а й фізичне тіло. І сьогодні дуже важлива тема, мої любі, це геморой. Поговоримо спочатку в цьому відео про причини геморою, які, основні причини, тобто, як ви любите, психосоматика, так, цього явища, і вона досить логічна. А наступне відео, яке ми вже розмістимо, я сподіваюся, що завтра, післязавтра, це буде відео про вже лікувальне геморою. І ви зможете в своєму режимі безкоштовно справитися з цим явищем. У мене був випадок дуже кричущий. Дівчинка, в неї був страшенний приступ геморою, якщо можна так сказати, було необхідно її оперувати вже тепер, а в неї практично були схватки. І її мама вчасно мені позвонила, я провів дистанційний сеанс, вона навіть не знала про то. Через 3 місяці, правда, після народження дитинки, все добре, спілкувалися з її мамою, я згадав той випадок, запитав, як. Вона каже, а все нормально, все пройшло, я тобі позвонила, а там був страшнішого випадку я ще не знав. Отже, тому я це вмію робити, я це роблю, але інколи, коли ситуація отака, критична, то занадто швидко. Інколи треба попрацювати. Зцілення залежить від вас, мої любі. Зцілення залежить від вас. Так от, ми з вами згадаємо, перейдемо до причин, що від ваших губ до вашого ануса весь кишківник, шлунок, все інше займається чим? Переваренням ваших думок. Вихода два. Ви свої думки висказуєте, або вони виходять у вас висновками. І коли, ми про верх не говоримо, а говоримо тепер про низ. І коли у вас питання, ви не можете позбавитись образ, емоцій, накопившихся, воно вилазить там, геморроєм. Коли ви злість проявляєте на те, щоб від чого ви хотілися б позбавитися в вашому житті. Неповноцінна очистка вашого потоку думок сприяє розвитку цього такого явища, як геморой. Небажання позбутися часто буває сміттям минулого, емоційним сміттям, сміттям в вигляді думок, Відчуття провини за минулі дії, навіть інколи за минуле життя. Інколи бажання покарання за ваші дії може стати причиною геморою. Страх, що у вас не стане часу виправити заподійне, але тут каяття прощення вам допоможе. Спомини, що вас тяготять, образи, що вас тяготять, помножені на страх. Одним словом, зрозуміло, сміття з думок, плюс образи, плюс страх і так далі, з'являється причиною такого явища, як геморой. Тому, якщо ви будете ще до цієї роботи додавати мої роботи по зціленню емоційного тіла, та ще і того, що емоційного тіла, свідомості і ментального тіла, суперлюкс, ви отримаєте якнайшвидший прекрасний результат по зціленню. Отже, я бажаю вам комфортного життя, я бажаю вам зцілення. Не забудьте ставити вподобайки, коментувати і ділитися, і підписуватися на мої ресурси. Здоров'я вам, радості, всього приємного. Ваш майстер Овен Стефан. Очікуйте на відео по зціленню геморою. Це будуть, звісно, звуки. Сподіваюсь, що приємні.